Привіт всім! З кожним роком кількість викрадених велосипедів в нашій країні збільшується, а велика кількість велосипедистів скаржаться, що стали жертвами злодіїв. Тому тема велосипедних замків є дуже актуальною, а наші клієнти часто задають нам такі запитання: як захистити свого залізного друга? Який велосипедний замок вибрати? На чому зупинитись та які велозамки є надійними? Ми відповімо вам на ці запитання у цьому відео. Сьогодні на ринку представлений великий асортимент велосипедних замків. Серед них багато неякісних варіантів. Де і як придбати якісний замок? Купуйте замки в спеціалізованих магазинах. Та пам'ятайте, що якісна річ не може коштувати дешево. Компанія VeloOnline є дилером замків від німецького бренда ABUS. За свою практично столітню історію компанія зарекомендувала себе як виробник дуже якісних систем захисту та відома у всьому світі. Давайте розглянемо види велосипедних замків. Їх поділяють на U-подібні велозамки, так звані U-Lock, сегментні велозамки, саме вони розроблені компанією ABUS, ланцюгові велозамки і системи захисту коліс та інших елементів на вашому велосипеді. У більшості велосипедів колеса на ексцентриках, які легко знімаються руками. Трапляються непоодинокі випадки крадіжок коліс. Думаю, ви не зрадієте, коли вийдете з магазину і побачите тільки раму, пристібнуту велозамком. Тому для максимального захисту вашого велосипеда можете використовувати набір осей з замками ABUS Nut Fix. Використовуйте їх тільки в парі з замком на раму. Поки велосипед знаходиться у вертикальному положенні, колеса захищені від крадіжки. Про принцип роботи та наявність запитуйте у продавців магазинів veloonline. Будьте пильні, якщо ваші колеса на звичайних ексцентриках, пристібуйте велосипед не тільки за раму, а й протягуйте велозамок через колесо. Це зменшить ймовірність крадіжки. Будьте уважними, кріплення за невеликий стовпчик є ненадійним, тому що легко можна підняти велосипед і зняти його разом з замком. Ліхтарний стовп в цьому випадку підійде куди краще. Якщо залишаєте велосипед на тривалий проміжок часу, зніміть переднє колесо і зробіть як на відео. Та використовуйте більш надійний U-подібний велозамок від компанії ABUS. Такі замки проходять багато тестів і мають дуже міцну і надійну конструкцію. Таким чином ви захищаєте головні елементи вашого байку. Якщо ви не хочете знімати переднє колесо, тоді можна використовувати відразу декілька велозамків або Nut Fix від компанії ABUS. Високий захист дає і сегментний замок. Такий замок надійно захистить ваш велосипед, а також він дуже компактно складається.
А для дитячих велосипедів та біговелів також є надійний захист – ланцюговий велозамок. Він дуже компактний та представлений у різних кольорах, тому кожен малюк зможе обрати свій велозамок. Злодії розуміються на замках і ніколи не будуть ламати дорогий, якісний замок, якщо поруч є дешевий та ненадійний. Не залишайте на значний час ваші велосипеди без догляду в під'їздах, паркінгах та місцях, де є легкий доступ до вашого майна. В нашому відео ми не згадали про тросові замки, тому що на практиці такий замок є ненадійним і не захистить ваш велосипед від злодіїв, які мають у кишені звичайний тросоріз. Пам'ятайте, не існує замка, який неможливо відкрити, але бувають замки, для відкриття яких потрібно багато часу та спеціальні інструменти. Тепер ви ознайомлені із системами захисту ваших велосипедів. Слідкуйте за нами та підписуйтесь на наш YouTube канал. До наступної зустрічі!